Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до Слова. Сьогодні будемо роздумувати над уривком з книги Сираха, Мудрість Сираха. Це є 48-й розділ від вірша першого. І повстав Ілля пророк, мов вогонь, і слово його, як світоч, палало. Він навів на них голод і в ревності своїй зменшив їхню кількість. Словом Господнім небо замкнув, а й тричі вогонь із нього звів. Як ти прославився, Іллє, чудесами? Хто би похвалився рівністю з тобою? Полум'яний вихор вхопив тебе колісниця з вогненними кіньми. Ти, як написано, приготовлений на часи прийдешні, аби вгамувати гнів Господній перед тим, як він спалахне, щоби навернути серце батька до сина і відновити покоління Якова. Щасливі ті, які тебе бачили і які заснули у твоїй любові. Ким був пророк Ілля? Хто його батьки? З якого він покоління? Не знаємо. Все, що про нього знаємо, це те, що він походив з місцевості Тішбе в Гілеаді. Але навіть оце Тішбе до сьогодні важко точно злокалізувати. Ілля дещо нагадує персонажа книги Грега Гурвіца «Сирота Ікс. Людина нізвідки». Герой повісті Еван веде звичайне собі життя, і мало хто знає, що він найманий вбивця. До нього звертаються ті, хто вже розчарувалися в усьому, повні безнадії і розпачі. Може, хтось запротестує, як це Ілью порівняти до якогось кілера? Звісно, можливо, це порівняння і перебільшене, але той факт, що пророк зменшив їхню кількість, так було делікатно описано в книзі Сираха, а якщо так точніше, то вирізав 450 пророків Ваала. Цей факт все ж таки ставить <laughs> ряд запитань до його минулого. Пророк – це постать харизматична, а не династична. Ми не знаємо, якою була його історія. Однак в певний момент цієї історії він почав служити єдиному Богові Ягве. Це стало в його житті точкою відліку, фундаментом, новим стартом, можна сказати. Наскільки це перемінило його життя, що Біблія навіть і не згадує про те, що було до цього часу. Ілля появляється нізвідки, щоби захистити свій народ від ідолопоклонства, яке затопило Ізраїль.
На сцену історії Ілля входить десь в 9 столітті до Різдва Христового, свою діяльність розпочинає за царя Ахава і завершує за Ахазію. Ахав належить до володарів, який хотів з усіма мати приязні стосунки. Такими були його відносини із царем Юдеї, а також і з Фінікії, звідки походила його дружина Єзавель. Спілка Ізраїля, Фінікії та Юдеї ґрунтувалася на вигоді та торгівлі. Через Ізраїль та Юдею, Тир та інші фінікійські міста вивозилися товари в Аравію та Єгипет, а єврейські царства у свою чергу брали з тих караванів мито. Окрім економічного процвітання від торгівлі, Ізраїль потрапив в духовну небезпеку. Народ почав вшановувати одного із ханаанських ідолів Ваала. В древньому Ханаані і у Фінікії це був бог родючості, успішності, плідності, успіху, процвітання. До його компетенції було давати врожай і потомство. Родючість і плідність – це ознаки найбільшого благословення в древньому Ізраїлі. Можемо сказати, що справді Ваал – це був такий собі бог успіху і процвітання. Уявімо собі, за часів пророка Іллі було аж 450 пророків Ваала і 400 пророкинь Ашери, <laughs> разом 850 чоловік, які по всьому північному царстві збирали народ на узвищах і проводили такі древні майстер-класи, щоб <laughs> ізраїльтяни були багаті та успішні. Натомість амбіцією Єзавель було запровадити цей культ Ваала по всьому Ізраїлі. Ну і завдяки цій релігійній пропозиції країна мала би бути все більш багатою, врожайною. Ну а Бог отців, отой такий старий якийсь Бог, про якого вже всі поволі забували, ну, здавалося ізраїльтянам, що він не давав таких благ. Народ, з одного боку, був зачарований новою релігією, з другого боку, був здезорієнтований. Економічна вигода часто пов'язана з духовними небезпеками, своєрідною пасткою. Ну і протягом століть ворог людського роду неодноразово її використовував.
Сьогодні теж маємо багато подібних ситуацій, коли різні такі, скажімо, економічно сильні держави пропонують свої послуги і свою допомогу взамін за певні ідеологічні уступки людей. Наприклад, за впровадження певної ідеології, за впровадження певного порядку денного. Ілля появився раптово і <laughs> досить раптово зник. Настільки раптово, що учень Єлисей мусив бути чуйним, щоб отримати обітницю, що отримає харизму Іллі лише тоді, коли побачить Іллю, вхопленого на колісниці на небо. Приглянемося ще трішки до служіння цього пророка. Отже, яким був стан тогочасного суспільства? Пригадаю, що Ізраїль був поділений на два царства: на північне царство Ізраїль і на південне Юдею. Народ переживав велику кризу не лише з приводу війн, але передусім з приводу такого духовного занепаду, синкретизму. Часто правителі тієї чи іншої держави відображають, власне, її стан. Часто правителі тієї чи іншої держави відображають її стан. Ну, так і було в випадку Північного царства, яким управляв Ахав із своєю дружиною Єзавель з Ханаану. Дружина Ахава була язичницею. Переглянемося до їхніх імен. Ахав єврейською означає брат батька. Ах, Ав. Брат, батько. Є ще один варіант перекладу майже батько, якби. Єзавель, ну це складне ім'я від Ізебааль, тобто де є Ваал або де є князь. Ну, імена справді символічні. Бачимо, що ці імена символізують якусь кризу родини, кризу суспільства. Де Ваал? Де поділися князі? Де поділися принци на білих конях? Де батьки? Де батько? Де матір? В такому стані перебувало Північне царство, а якщо додати жахливий духовний стан, то не дивно, що Бог посилає туди Іллю. Чи ця епоха Ахава і Єзавелі нічого нам не пригадує, браття і сестри? Чи не пригадує нам сучасного суспільства, в якому багато чоловіків втекли від того, щоб бути батьками, втекли, щоб брати відповідальність, де всі запитують, де, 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 де вони, де?
Ну і спричинилося це до серйозного духовного голоду. Ну і в такому часі появляється Еліяху, тобто Богом є Яхве. Це ім'я є, власне, таким теофоричним, це ім'я уже є пророцтвом. Ну і читаємо в першій книзі царів, в 17 розділі такі слова. Ілля Тишбій з Тішби у Гілеаді сказав до Ахава: «Так певно, як живе Господь Бог Ізраїля, якому я служу цими роками. Цими роками не буде ні роси, ні дощу, хіба на моє слово». І надійшло до нього таке слово Господнє: «Іди звідси і повертайся на схід сонця, та сховайся коло Керіт потоку, що на схід від Йордану. Ти питимеш з потоку, а крукам я повелів, щоби постачали там тобі їжу». Пішов він і зробив на Господній наказ, і рушив і оселився коло Керіт потоку, що на схід від Йордану. Круки приносили йому хліба і м'яса вранці та хліба і м'яса ввечері, а пив він з потоку. Та ось по деякому часі висох потік, бо не було дощу в країні. Звернімо увагу на те, як раптово з'являється пророк перед царем. Чим подиктована така невідкладність? Коли пророки з'являються раптово, без особливого запрошення, без особливого попередження, то ситуація мусить бути дуже критичною і поважною. Коли потрібно рятувати когось з пожежі, то ніхто не переймається якимись лишніми коментарями. Коли потрібно витягувати людину з палаючої автівки, то ніхто не запитує, як вона себе почуває, скільки їй років. Ілля появляється саме в таких обставинах, коли зволікання може призвести до фатальних наслідків. Щоб це зрозуміти, потрібно нам дещо глянути до 16 розділу першої книги царів. Там коротко описується життя Ахава. Ахав, син Омрі, став царем над Ізраїлем у 38 році Аси, царя Юдейського, і царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарії 22 роки. Ахав, син Омрі, чинив зло в очах Господніх, гірш від усіх, що були перед ним. Не досить було йому того, що ходив в гріхах Єровоама, сина Навата, ні. Він взяв за себе Єзавель, дочку Едбаала, царя Сидонського, і заходився служити Ваалові і поклонятися йому. Він поставив Ваалові жартовник у Вааловому храмі, що збудував у Самарії. Зробив Ахаві Ашеру, додав і багато інших учинків, таких, що довів Господа Бога Ізраїля до гніву більш від усіх ізраїльських царів, що були перед ним. За його часу Хієл з Бетелу відбудував Єрихон. На Авірамі своєму первородному він поклав його підвалину, а на Сегуві своєму найменшому синові поставив його ворота. Тут мова про жертвоприношення з дітей. Чи це теж вам нічого не нагадує?
На Авірамі своєму первородному він поклав його на його підвалину, а на Сегуві своєму найменшому синові поставив його ворота, за словом, що Господь сказав через Ісуса Навина. Цар Ахав постарався і довів Господа Бога Ізраїля до гніву більш від усіх ізраїльських царів, що були перед ним. І, здається, по цій причині в ситуації появляється Ілля. Бог посилає такого гвалтівного пророка, бо є невідкладна ситуація. Так певно, як живе Господь Бог Ізраїля, якому я служу, цими роками не буде ні роси, ні дощу, хіба на моє слово. Там, де процвітає ідолопоклонство, там неодмінно настане духовна посуха. Там потрібно діяти рішуче, без зволікання. Ілля презентує цю місію пророцьку звернути серця дітей до батьків, передусім до Бога, який є батьком. Ілля справді виконує місію батьківства. Не випадково, коли його Господь забирає на колісниці, Єлисей каже: «Ілля, отченько мій, отченько мій, батьку, батьку». Ілля повертає сина померлого вдові із Сарепти. Вдова, ну то бачимо відсутність батьків і мертвота дітей. І тут потрібно пророчого служіння. В дусі та в силі Іллі буде служити і проголошувати Йоанн Хреститель. Він вкаже на того, в кому Бог явив своє наймилосердніше отцівство, на Ісуса Христа, на Агнця Божого. Просімо Бога, щоб пробудив пророцьку харизму в церкві в своїй, а особливо в її пастирях, щоб діяли рішуче, відважно, без зволікання, щоб вони, які є отцями, звернули свої серця до дітей, але завдяки їхньому служінню слова, щоб і діти звернули свої серця до Отця. До наступних зустрічей.